Велику партію техніки та обладнання військового призначення від Кривого Рогу отримали більше 10 військових підрозділів.
З початку війни місто допомогло вже більш ніж на суму 2 мільярди 600. Сьогодні на 32 мільйона, це 15 пікапів, 37 БПЛА, 49 зарядних станцій «Екофло», плюс 9 безпілотних літальних апаратів, єгаза і багато-багато іншого. Хлопці наші герої, місто завжди поруч, допомагало, допомагає і буде допомагати.
Пішов 11-й рік взагалі боротьби, визвольної боротьби українського народу від російських загарбників. І саме ви вселяєте надію і віру всьому українському народу, віру в перемогу, віру в наше майбутнє. А що стосується Дніпропетровщини, що стосується Кривого Рогу, то впевнений, що це наш святий обов'язок допомагати кожного дня, допомагати силам оборони піклуватись про наших ветеранів.
Капітан Микола Колесник керує батальйоном безпілотних систем «Люфтваффе». Каже, завдяки підтримці міста його військовий підрозділ за роки повномасштабної війни зміцнився технічно і кадрово і значно підвищив свою боєздатність.
Системність, послідовність в наданні допомоги – це запорука стабільності на лінії фронту. Це збереження життя, ну, другорядне – це збереження території, це теж важливо, але саме найголовніше – це знищений ворог і збережене життя на наших військ. Ми отримуємо БПЛА «Розвідник» в класному апгрейді. Він дуже, дуже якісно зарекомендував себе в роботі. Вважаю, що Кривий Ріг один з лідерів по наданню такої системної допомоги. Це не тільки нашому підрозділу, це десятки бригад і окремих батальйонів, які отримують його постійно. За це, окрім вдячності, інших слів нема.
Сьогодні техніка від міста відправлена за призначенням до військових частин на лінію фронту допомагати захисникам боронити країну. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.